А в Покровську вже все позакривали. В нас вже, на превеликий жаль, вже були от кадри вчора. Я дивився кадри поховань в місті безпосередньо, прямо на вулицях.
В Костянтинівці я мав на увазі, да.
Вже в Костянтинівці вже були. Та. Ну, тобто, і це вже такий великий дзвіночок в плані того, що, ну, тут все, що відбувається в Костянтинівці, в Покровську, а, там, на Дружківському напрямку зараз, та, це все такі, ну, тобто, росіяни тиснуть, вони нікуди це не зникає, тобто Добропілля перемкнуло увагу, тому що якби от вони зробили такий певний прорив, да, який вдалося окупувати на даний момент, не повністю, але вдалося, та. Але ситуація під Покровськом і під Костянтинівкою, вона все ще залишається складною з однієї простої причини, тому що росіяни продовжують тиснути. До речі, Добропілля прям дуже сильно лягає в логіку російських переговорів. Хай би хто мені там що не говорив, але я просто дивився статистику, а статистика а, говорить, що там темп е, окупації, на превеликий жаль, окупація росіян, ну тобто просування росіян там десь в районі дванадцять-чотирнадцять кілометрів квадратних в тиждень, та? І тут, тут було двадцять два. Тобто одномоментно якраз під переговори. Ну тобто, знаєш, там, отак вони, щоб показати, що, типу, що в нас темп збільшився. Потім різко впав, і зараз знову він падає. Ну, тобто, в моменті все знов впало до тих цифр, які були. Але це все одно темп просування. Тобто це просування, це не ноль. Тобто вони все-таки сунуть, повільно, повільно сунуть. І там я би сказав, що в моменті там наступного тижня, думаю, що нам доведеться говорити про те, що робити з територією, яка без населених пунктів, там в районі Дружківки, до якої росіяни вже підходять. З одного боку. З другого боку, напевно, доведеться більш докладно поговорити про Лиманський напрямок, про те, що відбувається, те, що про Серебрянський ліс, та, і що там відбувається. Тому що це якраз ті точки, які зараз, напевно, найбільш гарячіші. Ну і Новопавлівський напрямок. Тобто Покровський, Новопавлівський і Лиманський. Поки що там про Куп'янськ і про Сумщину, яка прям, здається, якщо я не помиляюсь, за статистикою впало на дві третини кількість боєзіткнень на Сумщині. Що, ну і, в принципі, президент говорив, що росіяни перекидуть на інші фронти звідти війська. Тому в нас виходить три точки гарячіше, які постійно гарячі, скажімо, най, найгарячіші, та? І інші трошки з меншою інтенсивністю. Це Новопавлівський, Покровський і Лиманський.